Кілометрів. І результати були б ще кращі, якби Україна могла бити по легітимних воєнних цілях на території Росії не лише своїми дронами, але й західною зброєю. Бо дедалі частіше свої смертоносні атаки українських міст московити здійснюють саме звідти.
І все більше країн починають це розуміти. Латвія звернулася до країн-союзниць по НАТО із закликом зняти із Києва обмеження на ураження російських військових цілей. До Польщі, країн Балтії доєдналися Чехія та Нідерланди. Та ось і генсек Альянсу, зрештою, висловився про те, що час вже скасовувати ці обмеження.
То коли врешті Україні офіційно дадуть зелене світло на власний захист? Анна Грішина про це.
Бити чи не бити західною зброєю по території Р Ф? Країни Є С розділилися на два табори: тих, хто за, і тих, хто категорично проти. Є і такі, що ще вагаються із рішенням. Тим часом у НАТО вже офіційно закликали членів блоку обмеження зняти. В Альянсі наполягають, вирішувати треба зараз, коли тривають прикордонні бої на Харківщині. Росіяни щодня б'ють зі своєї території по області. Через заборону З С У не можуть відповісти західною зброєю, а значить, і захистити мешканців та інфраструктуру Харкова.
Україна, згідно з міжнародним законодавством, має право на самооборону, а право на самооборону включає також удари по цілях за межами України, по законних цілях в Росії.
Ukraine has, according to international law, the right to self-defense, to defend themselves. Uh, and the right of self-defense includes also striking targets out of Ukraine, uh, legitimate military targets inside uh, uh, Russia.
Це особливо актуально зараз, коли важкі бої точаться в Харківській області, біля українсько-російського кордону. Частково кордон і є лінією фронту.
Um, and this is in particular um, relevant now because uh, the most heavy fighting is now taking place in uh, the Kharkiv region, um, uh, close to the uh, Ukrainian-Russian border.
Тому, звичайно, українцям буде важко захищатися, якщо вони не можуть бити по військових об'єктах по той бік кордону, по ракетних установках, по артилерії, по аеродромах, які використовуються для нападу на Україну.
Цей меседж генсека Північно-Атлантичного альянсу адресований насамперед Німеччині та Італії. Прем'єрка Джорджа Мелоні слова Столтенберга назвала контрпродуктивними. Заявила, що Італія ні з ким не воює. І якщо надати військову підтримку Україні було правильним рішенням, то про зняття заборони завдавати ударів їхньою далекобійною зброєю по військових об'єктах У Р Ф не може бути й мови. Така ж позиція і в Берліна.
Є чіткі правила поставок німецької зброї, які узгоджені з Україною, які працюють. У будь-якому разі, це моє бачення – не допустити переростання цього у велику війну. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Та європейська коаліція тих, хто за, все ж таки більша. Першою дала зелене світло Велика Британія. Міністр закордонних справ Девід Кемерон повідомив про підтримку ударів по Р Ф ще під час візиту до України на початку травня. За сьогодні висловилися Нідерланди. Погодилися і у Швеції. Міністр оборони Пол Йонсон пояснив, що його країна підтримує право України на захист. Не проти і Польща.
Росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, по цивільній інфраструктурі. Російська операція проводиться зі штабу в Ростові-на-Дону. Окрім того, що Росія не застосовує ядерну зброю, вона нічим себе не обмежує. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Раніше міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже розповіла ЗМІ, що Україна отримала озброєння від деяких партнерів із непублічним дозволом бити по російській території. Водночас дебати в Є С щодо зняття заборони тільки набирають обертів, заявив головний європейський дипломат Жозеп Борель. А парламентська асамблея НАТО більшістю схвалила декларацію, де йдеться про скорочення обмежень на ураження військових цілей у федерації. Тож тепер з'явилися юридичні підстави ще більше тиснути на уряди країн Альянсу. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.